Андрію?
Алло, да, чудово тебе чую.
Андрію, розкажи, будь ласка, яка ситуація в Харкові? Чи запрацював там центр підтримки родичів загиблих і чи є нові повідомлення?
Ага, ну справа в тому, що центр тут працює давно, центр організували давно, він точніше називається не просто Центр підтримки родичів загиблих, він так само називається Центр підтримки родичів загиблих і...
Андрію, будь ласка, ми тебе...
Я насправді на зв'язку, вже давно. Дуже дякую за міжнародні новини, ми теж постійно їх тут обговорюємо. Я сподіваюся, ти про заяву міністра оборони британського теж досить різку сказав. Ми тут постійно весь день її обговорюємо. Процитую, типу, Росія, руки геть від України. Так от на сайті The Guardian було написано про це, але зараз про ті події, які безпосередньо тут у Харкові зараз відбуваються.
Ви можете дати цей Sky News відео?
Прошу?
Так, Андрію, слухаємо тебе.
Ага, я ще не зовсім те почув. Але, значить, розповідаю, що тут готується. Біля Харкова на одному з заводів, ну, вони точно не оприлюднюють на якому, зі зрозумілих причин, готують зараз ангар, в який саме мають, ну, після того, як домовленості з сепаратистами буде реалізовано, будуть звозити уламки цього літака для проведення там, ну, відновлення його, наскільки це можливо, для того, щоб розслідувати взагалі причини аварії. Так само до Харкова планують звозити в спеціальних вагонах холодильних тіла людей, які загинули внаслідок цієї катастрофи. Там ще не зовсім зрозуміло, ну, звичайно, вони не оприлюднюють це як 100% інформацію, оскільки, ну, домовленості якісь попередні є, але вони дуже нетривкі, на цьому постійно акцентують увагу, тому заяви роблять дуже обережні. Але, ну, що ми знаємо точно, якщо тіла сюди до Харкова почнуть перевозити, то в будь-якому випадку почнуть сюди перевозити і спеціальну пересувну генетичну лабораторію для проведення ідентифікації тіл з Дніпропетровська. Ну, в Харкові просто такої нема, тому привезуть з Дніпропетровська все необхідне обладнання для цього. Ну, а щодо людей, які, ну, от родичів загиблих, які приїхали до України, є вже надходять повідомлення про те, що такі люди є, про те, що вже частина людей таких приїхала, але у Харкові таких людей немає. Наголошує місцева влада про те, що зараз до Харкова прибули лише представники спеціальної групи Міністерства закордонних справ і експерти, які мають розслідувати це, але експерти поїхали на місце аварії. Зараз в Харкові лише МЗСівці і жодного представника родини загиблих тут зараз в місті немає. Але якщо я вчора казав про те, що приготували там 300 номерів на 600 людей, то зараз це вже не актуальна інформація. Станом на вчора 5 готелів погодилися безкоштовно, ну, як кажуть у місцевій владі, за власної ініціативи розміщувати цих людей, представників офіційних делегацій. То зараз цифра вже вдвічі більша, зараз це вже 10 готелів. Ну, там порядка 700, навіть більше номерів, зараз важко порахувати, там 340 з чимось двомісних, кілька десятків одномісних і так само люкс-номери для представників, ну, тих людей, які прийдуть сюди до Харкова, буде приготовано. Ну і наголошують на тому, що це ініціатива самих власників готелів. Так само велика кількість волонтерів долучається. Кажуть, що вже зараз залучено більше сотні волонтерів, і вони, ну, займаються різними справами. По-перше, це психологи, по-друге, це перекладачі. Наприклад, тут зараз працює гаряча лінія, тобто будь-які люди вони можуть звертатися сюди за якоюсь інформацією. Зрозуміло, зараз якихось деталей немає, але кажуть, що там близько 30 дзвінків вже було з-за кордону. Якраз знадобилися люди, які там володіють англійською або французькою мовою. Ну, такі волонтери у них є. От. Ну, ще є волонтери, які надають допомогу психологічну, ну, готові надавати в будь-якому випадку. І є волонтери, які, ну, як водії можуть працювати. Це, до речі, активісти місцевого автомайдану, як мені сьогодні сказали у прес-центрі спеціально цього антикризового. Ви мене чуєте, сподіваюся?
Так, чуємо тебе, Андрію, так.
Отже, ну, що цікаво, ну, в місті абсолютно насправді спокійно, ще більш спокійно навіть, ніж мені вчора здалося. Так от сонце світить, тому я, мабуть, рухатимусь до Києва сьогодні. Завтра вже в ранковому ефірі з усіма побачуся так, ну, не скайпом. Ну, що цікаво, що очолює цей антикризовий центр, це теж варто зауважити, людина, яку, до речі, якій пророкують, ну, я так спілкувався з місцевими журналістами, пророкують їй долю навіть наступного губернатора місцевого. Це така поки що не зовсім підтверджена інформація, але, ну, говорять про це постійно журналісти. Це заступник голови Харківської ОДА і керівник апарату Харківської ОДА. Отже, ну, ще така цікава інформація, постійно про нього говорять як про медійну таку персону, він часто виступає перед пресою, пообіцяли, що цей антикризовий центр постійно надаватиме інформацію оперативну про те, як відбувається розслідування, про те, як організація взагалі підготовки там до розслідування триває, про те, чи прибувають родичі загиблих до міста, постійно обіцяють кожен день інформувати про це.
I think we've got pictures. We can't be sure.
Андрію, скажи, будь ласка, як працює, власне, цей інформаційний центр? Чи там постійно перебувають люди, чи якось оперативно передається інформація, чи це просто кілька брифінгів, які організовані протягом дня?
Ну, дивись. Дивись, є зона, яка є типу, ну, прес-центром, це в готелі просто на центральній площі міста, та це для того, щоб інформувати журналістів. Є так само в обласній адміністрації постійно діючий кол-центр, який цілодобово працює, там люди іншомовні є і, ну, люди, які українською володіють, тобто вони надають інформацію і тим людям, які хочуть, наприклад, там, родичам загиблих, і з іншого боку вони так само надають інформацію там харків'янам, які хочуть допомогти, долучитися як волонтери. З іншого боку, зараз, оскільки родичів загиблих немає, то, відповідно, надавати допомогу нема кому.
Представники цих всіх груп, які займаються розслідуваннями, так само зараз на цей момент не в місті. Місто буде як базою. І все цікаве почнеться тоді, коли ті от нетривкі домовленості з сепаратистами, якщо вони будуть реалізовані і справді почнуть перевозити до Харкова тіла, і справді до Харкова почнуть перевозити уламки літака, і лише тоді місто запрацює справді як центр розслідування. Саме це місто стане такою точкою зборки інформації всієї про те, що насправді сталося на Донбасі. Тоді тут буде, ну, гаряче в інформаційному плані. Зараз лише розповідають про те, як це буде організовано, як триває підготовка. Ну, в місті насправді так напружена ситуація. Ви повідомляли про те, що там нібито мінувалися будівлі у Києві постійно, кілька будівель, я знаю, заміновано було. Тут так само були схожі повідомлення, наприклад, станцію метро Малишева, от завод Малишева, там теж повідомляли про мінування, станцію метро закривали вчора. Справа в тому, що там якраз поруч з цією станцією метро ремонтують українську броньовану техніку на заводі, тому, мабуть, якраз на цей транспортний вузол зробили ставку. Ну так, загалом, я думаю, гаряча інформація буде тоді, коли домовленості реалізують. Ось, ну, будемо чекати на це.
Дякую, Андрію. Передавай вітання моєму рідному Харкові.
Можеш передати он міській раді.
Харкову. Чекаємо тебе. Ага. Чекаємо тебе завтра в студії.